Євгеній Музичук – перший ветеран, який склав іспит у Вінниці на адаптивному авто. На Вінниччині запрацював загальнодержавний проєкт «Ми українці, всі одна родина». Уже вдруге від початку Великої війни українці відзначають Святвечір 24 грудня. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Євгеній Музичук став першим ветераном, який склав іспит на авто для людей з інвалідністю та отримав права саме у Вінниці. У регіональному сервісному центрі нещодавно з'явилася адаптивна автівка для складання практичного іспиту. У семи областях України вже працюють адаптивні автошколи для людей з інвалідністю. А на Вінниччині такий процес лише запускають. Авто навчився водити на передовій, а от права отримав лише місяць тому. Євгеній Музичук, ветеран російсько-української війни, першим у Вінниці здав на права на автомобілі для людей з інвалідністю. У 2023 році військовий, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку, був важко поранений та втратив ногу. Євгеній продовжує служити у Нацгвардії.
Коли в мене оформляли документи на здачу іспиту, мені сказали, що вам краще буде спробувати на цьому автомобілі, спеціально обладнаному. До цього, в принципі, я знав, що в Вінниці і ще в трьох містах, по-моєму, є такі транспортні засоби, які оснащені для людей з інвалідністю.
Практичний екзамен Євгеній здав на спеціальному автомобілі з ручним кермуванням. Такі машини спеціально розроблені сервісними центрами держави для людей з інвалідністю, аби ті могли скласти іспит на водіння транспортним засобом.
Це рычажок, який відповідає за газ і за гальма. Відповідно, тут теж за гальма, якщо комусь незручно гальмувати правою рукою, можна гальмувати лівою. Дуже хороший варіант навіть собі поставити на машину. Тобто я знаю, що держава зараз спонсує цю програму. Якщо люди хочуть дізнатися з приводу цієї допомоги, установки цих засобів, то це потрібно звернутися в соціальну службу в прозорих офісах.
У семи областях України вже працює 7 адаптивних автошкіл для людей з інвалідністю. Віднедавна у регіональному сервісному центрі Вінниччини з'явилася адаптивна автівка для складання практичного іспиту.
На цьому автомобілі здали вже дві особи з інвалідністю. Один хлопчина – це військовий, у нього відсутня нижня кінцівка. Іспит здав з першого разу, всі задоволені. І це він був перший, який здавав на цьому автомобілі. Другий хлопець – це Теж особа з інвалідністю, але без верхньої кінцівки. Він втратив кінцівку, як він розповідав, ще в 18 років, йому зараз там 30. От, на виробництві. Теж здавав на цьому автомобілі, теж вдало здав іспит з першого разу і отримав посвідчення водія.
Машину у Вінницький сервісний центр передали з головного центру у рамках загальнодержавного проєкту «Автошкола для осіб з інвалідністю». Тепер ветерани, які зазнали поранень на війні, водійське посвідчення отримуватимуть і у Вінниці. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Санітарну кімнату, яка повністю облаштована для людей з інвалідністю, відкрили в лікарні імені Пирогова. Кімната оснащена спеціальними поручнями, низькими умивальниками, широкими дверима для зручного доступу людей на кріслі колісному.
Дмитро Яремчук проходить реабілітацію після протезування у Вінницькій обласній лікарні імені Пирогова. Чоловік пересувається за допомогою милиць, і нова адаптована санітарна кімната значно полегшує його побутові потреби.
Це гарне покращення для хворих, насамперед хворих важких, да, які потребують елементарного людського уюту. Цього, на жаль, не було раніше. Зараз це великий, великий плюс.
Першу санітарну кімнату, адаптовану для людей з інвалідністю, відкрили в лікарні Пирогова. Приміщення оснащене спеціальними поручнями, низькими умивальниками, широкими дверима для зручного доступу людей на кріслі колісному.
Відчувати себе повноцінно, відчувати себе, як кажуть, людина у всіх, що держава піклується, що люди піклуються, ну і підприємство, яке на сьогоднішній день, благодійний фонд, який зробив цю справу для людей.
Облаштувати кімнату вдалося за грантові кошти від благодійного фонду МХП «Громаді».
Коли благодійний фонд МХП громаді об'явив ініціативу, ми вирішили спробувати, так як в нас дуже багато є незакритих питань, які не фінансуються державою, тому що є першочергові видатки. І ми подали за умовою співфінансування, тобто 100 тисяч виділила благодійний фонд, виділяв, а ми вже співфінансування більше там 100 тисяч з нашої сторони.
Конкурс «Час діяти Україну» діє вже третій рік. Він започаткований благодійним фондом МХП громаді. Цьогоріч прийняла участь клінічна лікарня імені Пірогова, і їхня заявка була обґрунтована, чітко висвітлена їхня мета, і вони стали одними із переможців. І вони отримали грант в сумі 100 тисяч гривень.
Санітарна кімната полегшує життя пацієнтам, які проходять реабілітацію. Вона допомагає комфортно і безпечно прийняти душ чи помити руки, особливо людям на милицях чи з протезами. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Підтримка та соціалізація внутрішньо переміщених осіб – одне з основних завдань всеукраїнського проєкту «Ми українці – всі одна родина». Так сім'ї переселенців знайшли нові домівки у Шаргородській громаді. Там дітки ходять до школи, а дорослі знайшли роботу, а деякі відкрили навіть власну справу. І незважаючи на війну, обстріли, ці українці зберігають традиції та культурну спадщину свого рідного Запоріжжя, Донецька чи Криму. Вікторія Тесля разом із родиною 7 березня залишила рідний Харків. Тоді, у 22-му році, місто потерпало від постійних ворожих обстрілів. Вікторія працювала дизайнеркою інтер'єрів, а у Шаргороді знайшла себе у творчості. Веде гуртки з рукоділля для дітей і створює унікальні ляльки-мотанки.
Ця лялька символізує для мене відродження України. Тобто це лялька оберіг всієї України, не конкретної людини. Ця лялька зроблена до Голодомору на тему Голодомор. Скільки життів він забрав, скільки горя і сліз приніс Голодомор. Ми знаємо, скільки дітей загинуло в цей час. Тому ця лялька, вона така і сумна дуже, трошки важко було її робити. Но я вважаю, що це ніколи знов.
Вікторію, як і ще сотні вимушених переселенців, об'єднав всеукраїнський проєкт «Ми українці – всі одна родина». Це своєрідна мистецька платформа, де за допомогою творчості проходять адаптацію та відновлення. Участь у цьому проєкті вже взяло понад 1000 переселенців із різних куточків України.
Ми даємо змогу талановитим родинам презентувати, показати свої таланти, розкрити свої історії родинні, ну і трошки відволіктися від тяжкого сьогодення і один одного зарядити просто позитивом.
Так, у Шаргородському будинку культури організували ярмарок, де гостей частували домашньою випічкою та стравами з родинними рецептами, а ще своєрідним конкурсом талантів.
Ми приїхали сюди зранку, привезли з собою все і тут готували картошка, риба, морква, цибулька, перець, спеції всякі. Ну, все, нічого не піджарували, все так це, що ми це привезли і тут на вогні варили. Ми завжди, от, коли тут проводимо, привозимо уху, і люди дуже довольні, особливо сьогодні холод.
Ви самі бачите, що розібрали зразу.
На Вінниччині до цього проєкту долучилось три громади – Шаргородська, Іллінецька та Вінницька. Євгеній Овсянніков, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Чимало людей час від часу відчувають сум або помічають, що почуваються інакше, ніж зазвичай. У багатьох випадках зміни настрою пов'язані з порами року. Восени та взимку, коли дні стають коротшими, багато хто стикається із так званою зимовою хандрою або пригніченістю. А зі збільшенням світлового дня навесні настрій, як правило, покращується. Більше про сезонний афективний розлад нам розповість Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть про сезонний афективний розлад, як він проявляється загалом?
Ну, якщо ми будемо говорити про такий стан у людей, це один із різновидів взагалі депресивних станів. Але якщо будемо говорити про цю так звану зимову або осінню хандру, то скажемо, що це якби, ну, сезонний афективний розлад. Але ще раз говорю, у народі називається осіння або зимова хандра, або, ну, winter blues, це англійською транслітерацією, це таке читання і таке бачення у людей. Взагалі, в цілому світі приблизно на такий стан можуть страждати до 300 мільйонів людей, але якщо ми будемо говорити про Україну, то, звичайно, великий відсоток і велика кількість людей, в тому числі і в Україні, можуть періодично мати такий стан в зв'язку з багатьма факторами, і головний, звичайно, фактор – це війна. Які ж головні, скажімо так, ознаки такого сезонного стану, ну, пригніченого, не будемо говорити, що зовсім депресивного, але тим не менш. Це, звичайно, пригнічений настрій. Це, знаєте, коли людина відчуває, що кудись дівається енергія, да? Тобто ту роботу, яку виконувала людина, звичайно, зараз вона не може виконувати, і в тому числі і не може, і не хоче. Відчуття власних якихось, ну, непорозумінь, мається на увазі власної нікчемності, неефективності своєї роботи, іноді взагалі сорому, і причому незрозуміло якого. Підвищена дратівливість, труднощі з концентрацією, особливо якщо робота пов'язана з якимись спеціалізованими і такими, знаєте, дрібними речами, або взагалі, якщо це, не дай Боже, пов'язано на сьогоднішній день з роботою в військах. Є ще один такий фактор, який з одного боку ментальний, але ще він і може впливати на підвищене бажання їсти солодкого або жирно, і це як фактор фізичний, тобто і це може і в тому числі впливає на те, що людина набирає вагу. І, звичайно, постійне бажання спати. Оце це такі головні це прояви, а головні причини на сьогоднішній день – це, звичайно, фізіологія перше, це коли зменшується світовий день і менше сонячного світла, і, звичайно, менше вітаміну Д виробляється в організму, і, звичайно, як один із авітамінозів. І плюс, звичайно, наш хронічний внутрішній стрес, це мається на увазі мала і велика війна, яка вже триває з 2014 року, і скільки би ми не говорили про можливість адаптації, все одно воно впливає, і до кінця адаптуватися неможливо до цього стану. Просто можна звикнути і виконувати певні обов'язки.
Ви казали, що на цей стан і впливає і війна. А ось напередодні новорічних свят має ж бути новорічний настрій, але його в більшості немає. От розкажіть, з чим це пов'язано?
Ви знаєте, чому, ну, зазвичай, якщо ми будемо говорити про Різдво і Новий рік, то, звичайно, ми очікуємо піднесення за рахунок чого? За рахунок того, що ми очікуємо змін. Да, змін, і в тому числі наше головне очікування вже на протязі останніх, скажімо так, 3 років, це, звичайно, не просто кінець широкомасштабної війни, а саме головне, що і перемога. І якщо ми, розумієте, а якщо це вже більше 2,5 років, то, звичайно, якось і втрачається оптимізм взагалі до можливої перемоги. Тим не менш, ми, звичайно, розуміємо, що ми маємо тільки перемогти, от, і війна має закінчитися тільки нашою перемогою. І, знаєте, багато людей все одно на сьогоднішній день не усвідомлюють, що у нас вже є перемога, яка пов'язана з тим, що якій армії світу ми несемо опір. І це мається на увазі не тільки військові, в тому числі і ми тут в тилу маємо це чітко усвідомлювати, що ми, в принципі, ми вже перемогли супостата з такими можливостями. І про це просто потрібно весь час нагадувати і констатувати, і навіть для себе особисто констатувати цей факт. Ми вже перемогли. І якщо, да, ці речі все ж таки для себе усвідомлювати, їх транслювати, то, звичайно, і тоді буде більше піднесеного настрою. Тобто людина хоче, щоб вже настав цей очікуваний результат. І, звичайно, знаєте, вже втратилося відчуття, що наступний рік це все ж таки буде роком перемоги. Ні, ми зобов'язані просто вірити, що буде перемога, і, звичайно, в зв'язку з цим має бути трохи самостійно коригувати свій цей настрій. Це, ну, щодо цього, а тепер все ж таки давайте, як впливати на це можна, да, для того, щоб зменшити оці впливи цього сезону афективного розладу. Звичайно, якщо будемо говорити про загальні якісь рекомендації, то це режим роботи, режим відпочинку і режим сну. Тобто це обов'язкові вимоги для того, щоб людина могла нормально функціонувати і не тільки, до речі, на роботі, в тому числі і в побуті, і на дому. Це максимально, наскільки це можливо, не дивлячись на прохолоду, не дивлячись на мряку, слякість, там, дощі і таке інше, але все одно максимально перебувати на свіжому повітрі. Звичайно, прогулянки, якщо є бажання, пробіжки, не дивлячись ні на що, все одно є моржі, які готові поплавати. Це все те, що впливає, звичайно, позитивно. Тобто фізична активність, і бажано, щоб все ж таки була підвищена. І, звичайно, здоровий раціон, здорове харчування.
І в першу чергу це, звичайно, продукти харчування, які мають рослинне походження. І, ну, що ще можна, да, якщо там конкретизувати ще можна було би, не дивлячись, знову ж таки, на новорічні свята, да, звичайно, вживати алкоголь можна, але не лікувати оцей сезонну депресію алкоголем або, не дай Боже, іншими хімічними сполуками на кшталт антидепресантів без призначення лікарів. Тобто максимально коригувати це самостійно і тими побутовими речами, які можемо. І все ж таки не забувати, що і психологічна самодопомога, ти як, тобто всі ці речі використовувати для себе. Так що САР, це, знаєте, це не просто там жаль, туга або меланхолія. Та? Це ті речі, на які треба реагувати. Якщо самостійно справлятися, значить самостійно. Ні, значить звертатися до лікаря і тільки за їх призначенням використовувати препарати.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Да, бажаю, ну, всім сонця в душі, звичайно, незалежно від погоди і незалежно від того, зима чи літо, і віримо в нашу перемогу.
Нашим глядачам нагадую, Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, був з нами на зв'язку. Різдвяно-новорічні свята в Україні завжди супроводжуються національними традиціями, серед яких спів обрядових пісень. Колядки та щедрівки – це одні із найдавніших і збережених віншувальних мистецьких творів, які мають давню символіку і наповнюють свята теплом і єдністю. І частинку того, що передавалося з покоління в покоління, телеканал «Вінниччина» на Різдво покаже в невеличкому концерті. Більшість новорічних та різдвяних пісень – це традиційні колядки, щедрівки та віншувальні пісні.
Ми, українці, невимовно сильна, натхненна і талановита нація зі своєю глибинною культурною спадщиною, яку ми неодмінно маємо пам'ятати, берегти і примножувати. Це є нашою основою. Коли ми зберігаємо традиції, особливо традиції новорічні, різдвяні, це нас ще більше гуртує, ще більше надихає, зближує. Це дає можливість навіть у цей буремний час зібратися за теплим родинним столом і відсвяткувати чудові події, які повертають нас в дитинство.
Обрядові пісні зимового циклу співались впродовж віків, і кожне покоління українців вдосконалювали, іноді осучаснювали ці пісні, але сенс завжди залишався незмінним, вони мають нести надію та радість.
Щоб колядка, щедрівка прозвучала в кожній оселі, на кожній вулиці, призиваючи і говорячи про те, що життя продовжується, що Перемога за Україною, і ми дуже цього чекаємо.
Виконували українські народні щедрівки та колядки. І, зокрема, ці щедрівки та колядки, вони за своїм походженням походять з нашої території Вінницької області. Наш колектив якраз активно займається тим, що ми збираємо, відроджуємо і, безумовно, несемо в маси нашу саме культуру Східного Поділля.
Колядки та щедрівки – це та нематеріальна спадщина українців, яку вони мають берегти. І частинку того, що передавалося із покоління в покоління, телеканал «Вінниччина» на Різдво покаже в невеличкому концерті. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина». Вифлеємський вогонь до Чорнобильської лікарні принесли вінницькі пластуни. Цей благодатний вогонь прибув до Вінниці 16 грудня. Це символічне полум'я, яке загорається на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Його щороку запалюють у гроті Різдва, а потім доставляють до Австрії, звідки поширюють по всьому світу, включно з Україною. Вінницькі пластуни передають вифлеємський вогонь миру у лікарні, госпіталі, навчальні заклади та військовим.
Сьогодні ми є тут, у центрі реабілітації ветеранів. Ми принесли Вифлеємський вогонь миру, привезли його із самого Відня. Запалений він у місці народження Ісуса Христа. От ми передаємо його усім тим, кому бажаємо тепла, миру, добра. От сьогодні ми принесли його і нашим друзям з медичного центру. От дуже радіємо бути тут, адже саме тут нас так тепло, гарно зустріли, багато було дуже людей, військових, працівників. Всі люди дуже наскільки тепло нас прийняли, наскільки світлі обличчя, щирі усмішки. Дійсно, тут дуже-дуже гарна атмосфера.
24 грудня вже другий рік поспіль українці відзначають Святий вечір. Ще століття тому у нашій державі Різдво святкували саме 25 грудня, та радянська влада, яка відкидала усе, що пов'язане з вірою, намагалась втрутитися у відзначення свят та зміною календаря. Але наші українські традиції залишились незмінними. До святвечора та Різдва віряни намагались закінчити всю важливу роботу, навести в оселі лад, прибрати та приготувати святкові страви. Селяни в давнину ще під час жнив створювали обжинкового дідуха та готували пахуче сіно. І як зійде перша зірка, родина сідала до столу.
У нас є жито. У нас є жито, колоски жита. Вони символізують життя, назва. Оте слово життя, воно походить від рослини, яка називається жито. Тому у нас є життя. Значить, у нас є льон.
Коробочки льону.
Колоски жита, пшениці, льон, що символізує багатство, та овес, щоб зібрався рід увесь. Етнограф Віктор Косаківський показує, яким має бути справжній український традиційний дідух. Виготовляли символ Різдва після обжинків із колосків одного виду, а вносили до хати на святвечір.
Овес, щоб зібрався рід наш увесь. Ну і ми повинні зробити так у вигляді, бо дідух це ніби як українська ялинка. Ми не можемо так поскладати. Ми складаємо по рівні. Ну, я орієнтуюся, ось верх ниточки, і тут я її тако викладаю.
Вранці на святвечір господині починали готувати святкову вечерю. Найперше головні страви – кутю і узвар, які вважалися Божою їжею. Зі сходом першої зірки господар вносив до хати і ставив під образами дідуха, який символізує добробут, гарний врожай і достаток.
Зранку господиня, а до цього дня вона відкладала кожен день по одному поліні, 12 полін, щоб в них варити, запалити в печі, варити страви. Кутю варити, узвар варити. Саме 12 полін, самих рівних, самих кращих, щоб добре страви зготовити. Значить, це пісна вечеря. Це пісна вечеря. Значить, в цей день хату прибирали, ми сидимо в гарно прибраній хаті. З вами перевдягалися в чистий одяг. Обов'язково всі мали помитися в чистий одяг. В цей день не їли до святого вечора.
Святий вечір починається молитвою і запалюванням різдвяної свічки. І вже тоді господар благословляє вечерю. В пам'ять про своїх мертвих родичів люди ставили для них кутю та узвар на вікнах або ж на додаткову тарілку на столі.
По ложці з кожної страви брав господар, ну, батько чи дід, хто старший в родині, і виносив, годував худобу. Бо ми самі наймося, худобі треба дати, у нас святої вечері теж має покуштувати. А значить, потім повертався в хату, першу ложку куті брав батько, підкидав її до стелі. Значить, скільки зерняток прилипне до стелі.
А наприкінці вечері родина розпочинала колядувати і прославляти звістку про народження Ісуса Христа.
Росте дерево, тонке, високе, ой дай Боже, тонке, високе, в корні глибоке, ой дай Боже.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких та не забувайте донатити та підтримувати наші Збройні Сили України. До зустрічі!